Вітання всім від каналу Чай з жахастиками. У новому році хочу побажати вам відчути справжнє щастя та радість, і нехай ці приємні відчуття супроводжуються не менш приємними подіями. Я думаю, ви всі знаєте, про що я. Від себе хочу додати, що кожен з вас найкращий, навіть якщо ваша впевненість у цьому зараз не надто сильна. Шукайте нові шляхи і робіть те, чого бажає ваша душа. І найголовніше, дивіться, слухайте та читайте українське, а кожен з нас потурбується про те, щоб у вас було якомога більше контенту. Разом ми сильні. Слава Україні!
У мене з телефона полетів Discord чомусь. Ясно, так, 3, 2.
В смислі полетів, тебе чути. Так.
Я зараз з комп'ютера, то. А от з телефона я хотів подивитись того, а воно полетіло чомусь.
О, так краще. Я не знаю, світло я не вимикаю, бо я зараз буду шарахатись від усякої дрібниці. Я, до речі...
А в мене виключене світло.
О, ти є!
О, там.
Та-дам!
67-й!
Та. Посунься вліво від дошки, бо ти закриваєш мені мої стати.
А вліво. В смислі вліво?
У смислі натисни пробіл і посунь персонажа вліво.
Та. А! О! Чоу! Чоу!
Так, вибач, я поки що не вибираю нічого, пішли зирити на декорації. Чи ти вже бачив всі декорації? Ялинку он.
Я тільки от на сніговиків щось туди пішов і все. Я не був.
Там, до речі, є от Дженга, а тут на Хеллоуін був класний цей во. О, там просто диван.
Кінотеатр?
О, привид там видно. Дивись, якщо стати тако, та як я, то видно, як одна дівчина трясеться.
О, господи, я бачу її.
Привид. Це одна з модельок там банші або будь-якого іншого жіночого привида. Так, ходімо наверх, от сюди. Ану, Петра Олексійовича нема у вікні. Жаль. Не знаю, де тепер Петро Олексійович.
Кого?
Ми так жахастика тут теж його назвали. Отут, бачиш, є такі штучки. Ану, де? О, ці подушки сині й червоні, їх треба кидати в оці от кола на дошці. Хто попав, той виграв. Типу, такого тратити час.
О, я попав.
Далі, ці кільця кидаються, оці во кільця з червоними стрічками кидаються от на той хрест теж, куди хочеш, туди попадаєш.
Ага.
Ну, але воно не рахує автоматично.
Блін.
Воно має бути прям... А ну чекай. Взяти. А, ти вже взяв.
<laughs> Господи, а що це воно так сідає ужасно?
Ну, воно так прикольно сідає. До речі, я геть розучилась грати за часи блекауту, так що зараз буде дуже смішно, дуже весело і дуже боляче. Тут є ще баскетбольні м'ячі, бачиш?
Ну. Ага.
І їх треба кидати от у це кольцо, у цю... А ну, кинути.
У.
Ти з геймплеєм вже розібрався?
Та, з того. Тільки проблема деколи ставити, тому що коли треба щось поставити, в мене не виходить. От, наприклад, щоб рух, я не пам'ятаю.
Там кинути. Поставити, я не пам'ятаю, чекай, треба зараз на камері згадати. А так то кинути. Ти вже розвалив дженгу, так? <laughs>
Ні, напевно, <laughs> я не пам'ятаю коли. А, то м'ячик стукнувся, нічого не знаю, то не я.
Пішли вниз.
Не.
Так, лікбез по предметах, тут прям виставка ціла є. Ходи, покажу.
Угу.
Зліва, вниз і направо. Зверху камери на голову. Вони самі натягуються, з ними паритись не треба.
Нічого собі. Ага.
Раджу зразу камеру на голову вдівати, як заходиш в будинок, але нам треба буде зараз ще один челендж зробити. Так що не хочеш посидіти в трейлері, щоб я перевірила одну теорію?
Який? Давай.
Добре, зараз посидиш на місії. Внизу фотики, то, здається, вже прошарені, запальничка там. То ще й мають бути ще якісь предмети. А ну чекай. Restock expected. Щось перевстановлюють якісь предмети з старих версій.
О.
Там є і штативи, і свічки. Коротше, бачиш, оці от штучки посередині. Так, чекай.
Оце пахощі.
Так. Ти вже думаю, EMP-шку від...
Більш-менш я щось знаю, це МП. Що це?
EMP-шку розрізниш від цієї?
Чого?
Від радіо.
Оце МП.
Та, оце з полосками зелена, жовта.
Оце таке. А це радіо, та?
Зліва від них радіо з таким екраном.
Та.
В радіо включаєш основну функцію і говориш, поки привид тобі не відповість.
Угу. Та, я коли грав, то зрозумів, мені ніхто чомусь не відповідає.
EMP-шка, ну, він не зразу відповідає іноді. Мало які привиди взагалі дуже балакучі.
А.
Балакучий привид дуже стає, коли збирається тебе, ну, збирається до полювання, до речі.
Сумно. А, то означає, що можна зразу тікати в трейлер, та?
Можна, поки не почалось. Далі, градусник знаєш де?
В роті я тільки пам'ятаю ти.
Термометр. Синя штука. Ця. Це та як.
Оце термометр?
Та, це типа та як ті термометри, що міряли температуру під час ковіду. Чи вам не міряли?
А, просто я по. Ні, міряв теж, але я по інакшим тим. Просто починаю, знаєш, дихання, вони ж то дихають і видно, ну, як то сказати, від холоду то.
Але це може бути знову ж таки не зразу видно. Боже, я так голосно говорю, я би батьків не побудила.
Угу.
Так, що там далі? То то фотік чи то то фотік? Ай, пофігу.
Во, фотік.
Десь.
Ой.
А що це за штуки? Під камерами на голову?
Може, це камери прості, а це. Я не знаю, що це таке.
Ні, камери, відеокамери отут во внизу з краєчку.
Ну це. А.
Датчики руху – це оця штука з червоною лампочкою. Коли встановлюєш, вона світиться білим.
А це що таке?
Що?
Ой-ой-ой. На горі, оце от.
Наверху штативи.
Що це?
Наверху з краю справа штативи для камери. Це якщо нема де камеру в кімнаті.
А оце то, що наверху тих.
Зліва від штативів
Наверху. Та.
це проєктор DOTS, його кладеться або, ну, на якусь поверхню, або горизонтальну, або вертикальну. Підлога, стіна, що-небудь.
А.
І на дотсі, на камері має бути видно привида, як він проходить через DOTS, бо світло таким чином його підсвічує.
А.
Внизу важлива річ, біля термометрів розп'яття і то, як воно плавиться.
Плюс. А чого тут так поставлено, як воно плавиться? Типу, воно може декілька разів ним користуватись?
Та, ним користується два рази. Ну, три рази в сумі, тому що якщо воно повністю розплавиться, то все, кабзда.
Ага.
Треба нове розп'яття нести. Так от.
А його треба все купляти.
Та, але цікаво, що воно пропадає тільки, якщо тебе під час місії привид гепнув. Так от ти можеш лишити все, ну, все обладнання в будинку і, типу, нічого йому не буде, воно повернеться, та.
Е. Воно повернеться, так?
Чекай, я не знаю, чи можна взяти оцей ліхтар. Колись його можна було взяти. Це продвинутий ультрафіолет. А, тут ще на поличці є предмети. Ходи сюди.
Угу.
Блокнот. Кладеш у кімнаті привида, яку треба спочатку визначити, і привид має в ньому написати, якщо він має таку функцію. Далі. Мікрофони або уловлювач звуку. А, чекай, це датчик звуку. Все добре. Датчик звуку. Для великих карт здебільшого.
О, господи.
По звуку привида шукаєш. Далі, заспокійливе.
Треба ще знати, які за звуком?
Ну, та, наприклад, є ще направлені мікрофони, якщо, ну, дивись, де направлені мікрофони, вони біля камер на голову справа.
Угу.
Вони показують рівні децибел. Там від певних децибел йде банші. Це, ну, скажімо так, це фішка більше для банші.
А.
Далі, сіль. З сіллю сам все розбереш, висипається 3 кубки з банки.
Так. Ага. А це у нас що для розуму? Таблетки якісь?
Таблетки. Так, заспокійливе. Глузд піднімає. Далі.
О боже, чому воно пусте без нічого?
Ультрафіолет. Ультрафіолет. В смислі пусте без нічого? У тебе поличка пуста?
Ні, бо це є як то фонарик з ультрафіолетом, а це типу як тих браслетів?
Паличка.
Палка? О, господи.
Ну та, включаєш основну функцію, вона трошки світить, але трошки світить. А там майпрошарені версії, але вони, здається, ще недоступні, не знаю. Що це за подарунки, до речі, їх можна взяти?
І...
Сьогодні, зараз, до речі, є така штука з печеньками, що треба зібрати їх на локації в тарілку, потім цю тарілку віднести в кімнату привида, і, типу, коли привид їх з'їсть, почнеться полювання.
Оу.
Але якщо ти даш привиду їх з'їсти і виживеш, і закінчиш місію, і правильно вгадаєш вид привида, то тобі дадуть за це ачівку. Тут, до речі, на карті, де вибирати локацію, вказано ялинками, де конкретно є печеньки.
А, навіть так.
Так, предмети всі треба додати. Як додати всі?
Типу всі, які можна купити, додати той.
Та, я хочу все додати, а я не зовсім розумію, як. Чекай. А, во, все додалось.
О боже!
Бачиш? Датчика звуку поки що не треба. Але датчика звуку в мене, походу, й нема.
Я радіо включив.
Ну, воно так трошки жахливо звучить.
Я настрашився.
<laughs> Буває. Так, а де? Давай почнемо з Willow Street House, лиш дай я найду. 10 кімнат, 2 поверхи, і там, здається, був підвал, але я не пам'ятаю точно.
<laughs>
Щоденні завдання: отримати відповідь привида за допомогою радіо, придбати спорядження в магазині, зробити тризіркову Ой, це не до мене тризіркова фотографія привида. Отримати відповідь привида.
Як то тризіркова?
Ну, тобто, кожна фотографія, яку ти зробив, оцінюється в зірочки, ну, залежно від чіткості і близькості до предмета.
А.
Отримати відповідь привида за допомогою дошки Віджа. Ой, це взагалі Unreal з нашими глюками. Але спробуємо.
Я ще не готовий до того.